Вітаю вас, мої дорогі підписники. Ми з вами давно не зустрічалися в ракурсі позиційних розкладів. Сьогодні ми спробуємо зробити з вами позиційний розклад, який буде на тему стосунків. Ви маєте загадати е, людину, яка вас цікавить, е, як же будуть складатися ваші стосунки з цією людиною. Обов'язково перед розкладом уявіть собі образ цієї людини. Ви можете навіть подивитися на фото, ви можете просто дуже добре уявити ваші найкращі моменти в житті, які вас спіткали. І коли ви будете уявляти людину, або ж якийсь теплий момент з цією людиною, вам має одночасно прийти в ваш, вашу уяву число від одного до трьох. Будь ласка, проробіть ці маніпуляції, зробіть це обов'язково. Можете поставити відео на паузу. І лише коли ви будете представляти людину, дивитися на її фото, тоді у вас має з'явитися в уяві число. Лише після цього ви можете дивитися позиції. Розклад сьогодні буде дуже енергетичний, досить інформативний, я так вважаю. І дякую за те, що ви переглядаєте, дякую за те, що ви приходите на консультації, дякую вам за довіру. До речі, перед тим, як почати працювати, хочу розповісти історію. Вчора був дуже насичений день, дзвінки розпочались буквально з сьомої ранку, і вже о сьомій ранку людина якась хотіла прямо тут і зараз розклад. Ну, мені довелося її взяти, тому що там була ситуація дуже складна, і людина просто не могла чекати, тому вона просила, і мені довелося її взяти. І цілий день вискакували якісь історії інших людей, які хотіли зі мною поділитися, які хотіли розклад, які хотіли більш детально зрозуміти, що все ж таки відбувається у них. І вже десь сьома вечора, я думаю, мені просто вже, я повинен був йти в магазин, тому що мали прийти друзі, і я пообіцяв друзям, що зроблю піцу, а в мене не було дріжджів. І я пішов до магазину, перша касирша, яка мене зустріла в магазині, сказала, що їй довго працювати, що в неї погана робота, що в неї мала зарплата. Попросила досидіти за неї зміну, я сказав, ну, ні. І вже коли я заходив, ішов додому і зайшов за напітком в магазин. Там була жінка, яка е, вибирала е, снеки і, і запитує мене, це тверде воно дуже чи не дуже? Я говорю, я не знаю, я ну таке не їв. Кажу, якщо ви хочете не тверде, просто купіть собі кукурудзяні палички. Вона каже, точно, тому що в мене там, і починає розказувати, що в неї там прищ на язиці вискочив, що вона сварилася з чоловіком. Я говорю, та вже не сваріться з чоловіком. А вона розказує, так а як же ж я не буду сваритися з чоловіком, якщо він живе зі мною, а спить з іншою жінкою. Ну, таким чином, <laughs> ідучи в магазин, я знайшов, знайшов собі ще двох клієнтів уже на інші дні і по запису. Друзі, ми повертаємося до нашого, до наших баранів, скажімо так. Сподіваюсь, ви загадали число і позиція номер один.
І так, варіант номер один. Ми розглядаємо вас, ми розглядаємо партнера і ми розглядаємо, що вас пов'язує. Як поводите себе в своїх в цих стосунках ви? Ви е, дуже невпевнені у своєму партнері. Це карта надуманих жахів, це карта кошмарів. Вам не дуже добре себе тут проявляти, і ви не дуже добре почуваєтесь, тому що е, завжди стикаєтеся із деяким страхом. Коли е, партнер звертає на вас увагу, ви намагаєтеся дати дуже великий м, такий ресурсний підйом для нього або для неї, дати е, гроші, дати задоволення, дати розваги, дати щось таке. Ну, це буквально е, називається віддати останнє, щоб партнеру лише було добре. Е, звичайно, що е, така, така лінія вашої поведінки, вона вас приводить в більш розбитий, роздратований стан, ніж коли ви були е, на самоті. Тобто е, партнер, давайте тепер проаналізуємо партнера. Е, він має свою, свою е, нішу, свою професію, скажімо так, своє, свої заняття і свою справу, якій він присвячує все своє, весь свій вільний час. І коли він а, зустрічається з вами, це лише просто для отримання задоволення, для отримання ресурсу матеріального, емоційного, ментального, будь-якого ресурсу.
е, який людині не вистачає. І ці стосунки тримаються лише на вашій енергії, тому що е, людина, коли захотіла, тоді до вас і прийшла. А ви залишаєтеся стояти на місці, ви нікуди не рухаєтеся, і це е, тяжка ситуація, яку, ну, яку ви будете нести, нести, допоки в один прекрасний момент не, вона не випаде у вас з рук. Ну, тут така тяжка е, історія, скажімо так, з вашого боку, тому що коли партнер приходить, коли партнер насичується всім тим, що ви готові будете йому дати, він просто залишає вас в... на самоті зі своїми проблемами, зі своїми якимись стражданнями. І тут лише просто такий прийшов-ушов. Перший варіант був такий. Напишіть, будь ласка, про свій випадок. Можете в особисті повідомлення, буде дуже цікаво поговорити з вами саме про цей. Наразі двійки. Варіант номер два. Вітаю вас. Розбираємо вас, вашого партнера і що ж вас пов'язує. Ви. Ситуація у ваших стосунках, вона знаходиться у, якої, у якійсь, у якомусь елементі невизначеності. Тобто вона зовсім не визначена. Вона залишена, відкладена до, для вирішення до, лучше, до, до кращих часів, до якихось більш сприятливих умов. Ви просто зосереджені на роботі, зосереджені на собі, на заробітках фінансів. І, звичайно, що ця тема, вона час від часу дає про себе знати. Тобто тут все ж таки, чи залишити цю історію позаду і піти в нову, чи все ж таки е, залишитися з цією історією. Ви для себе ще цього не визначили. Ви просто відклали це рішення до, ну, до лучших времен, скажімо так. Ваш партнер. Ваш партнер досить зосереджений на фінансах, він зосереджений на своїх емоціях, проте ці емоції, вони не транслюються, вони залишаються разом із ним. Він все своє або вона тримають при собі. Хоча всередині тут дуже великий, відбувається великий ураган і велика боротьба.
Ця людина пристрасна, проте всередині, але ззовні здається, що ну, вам, цій людині взагалі на вас якось все одно. Проте е, людина досить в дисонансі знаходиться, вона нічого не транслює в вашу сторону, вона нічого не проявляє або ж проявляє, як вміє. І при цьому хоче вас підкорити, хоче, щоб ви повністю були віддані цій людині. Що ж відбудеться насправді? Ваші стосунки ось з цим персонажем, вони вийдуть в якесь певне русло, але для цього потрібен час. Зараз цей час ви намагаєтеся е, всіляким е, всячески приблизить, всіляко пришвидшити. Тобто ви, ну, ви прекрасно розумієте, що ви будете разом, але ж хочете, щоб це сталося швидко, включаєте королеву кубків, включаєте нетерплячку, дайте людині вийти із оцього стану е, замкнутості і дайте можливість їй самостійно проявляти в вашу сторону якісь кроки. Тому що тут є бажання проявляти кроки, проте ви через свою емоційність можете блокувати такі дії цієї людини, і ви справді прийняли мудре рішення, що відклали це до кращих часів прийняття цього рішення. Має прийняти це рішення тут ось цей ваш партнер. Ось таким був другий варіант, а ми йдемо далі. Вітаю тих, хто вибрав варіант номер три. Тут історія про двох емоційно незрілих людей. Ви е, ідеалізуєте ці стосунки і думаєте про те, що ось все буде круто, все буде супер, але це буде потім, колись потім настане час, е, відбудеться тектонічний зсув якийсь, і потім ви вже будете гарно себе почувати з цією людиною. Проте вам дуже важко взагалі нести в собі цю історію, тому що, в принципі, ви бачите, вас транслює колода як жезлову фігуру, а це досить пристрасна, відкрита, емоційна така і людина, яка любить навчати інших, людина, яка любить, щоб було лише по її. І ось із цим, з цим своїм, з цією своєю ношею в, ви відклали всі ці думки до кращих часів, знову ж таки, ви ідеалізували цього партнера і чекаєте, що все ж буде настільки класно.
що ваш, що ви все ж таки кинете ось ці всю, ось цю тяжку ношу і залишитеся е, при своєму. Е, в той час, як партнер, партнеру цікаві ви, йому просто подобається з вами е, фліртувати, з вами е, іти в яких, якісь легкі історії. Але тут є якась така велика е, серцева е, драма, тут наскільки розбите серце, що далі, ніж ось ці всі м, дитячі, скажімо так, е, і, е, ігри в хованки, дитячі якісь е, такі, знаєте, переписки, дитячий флірт, і момент, коли людина, ну, готова дати щось гарне, легке, проте це зовсім нічого серйозного. І е, тут е, іде такий момент, що хтось когось штурмує, хтось когось більше до, добивається, ніж перший в цій парі. І коли, е, тобто може бути так, що людині щось захотілося піти в якусь легку історію, вас е, збили з пантелику, і ви залишаєтеся просто е, без, без ніякої конкретики стояти і думати, що ж це було. Тобто тут людині потрібно психологічно спершу прийти в норму, прийти в форму, а вам зрозуміти, що, ну, чи потрібен вам, чи потрібні вам ці дитячі незрілі стосунки, чи краще ж піти в щось більш структуроване, в більш доросле. Тому що ви виглядаєте розумнішою фігурою, ніж ваш партнер. І все ж таки вашого партнера, скажімо так, прокинули все якийсь ентузіазм, він вас вивів з рівноваги і потім привів до розбалансування. І знову ж таки е- хоче, щоб ви були для нього в певний момент і в певному часі доступні тут і зараз. Ось такий був розклад номер три.
Ми провели позиційний розклад. Я сподіваюся, що ви всі знайшли відповіді на своє запитання. Якщо вам не відізвалося, якщо для вас не програвся цей розклад, тобто не було тієї інформації, яка схожа на вашу ситуацію, спробуйте загадати інший варіант або ж почекайте наступного дня. Можливо, сьогодні карти з вами не захотіли спілкуватися. І, до речі, я похвастаю своєю покупкою. Сьогодні е, Натрапив в звичайному газетному кіоску на ту книгу, яку я дуже довго хотів, проте відкладав її покупки. А сьогодні я прямо зрозумів, що вона мене знайшла. Друзі мої, всіх люблю, всіх ціную і приходьте на консультації, де ми будемо розбирати безпосередньо вашу історію.